Вже.
Да, я бачу.
Да, я очолюю групу «Електронна демократія» в реанімаційному пакеті «Реформа», ще такий центр розвитку інновацій.
А ви звідки?
Ми допомагаємо Києву в впровадженні, власне, нових технологій, в розвитку самоврядування, в розвитку місцевої демократії.
А, чудово. Ігри Коліснікова.
І, напевне, про наші справи більшість тут присутніх поінформована.
А коли дайте мені там повідомити.
Ну, принаймні, хто з присутніх не чув про громадський бюджет Києва? Ну, чи хто не користувався хоча б раз сайтом електронних петицій до Київської міської ради? От. А я хочу звернути вашу увагу про те, що на сьогоднішній день, <clears throat> при всьому при тому, що це тільки-тільки, скажімо так, експериментальні кроки, петиції існують всього лише рік, громадський бюджет взагалі, дитя, він буквально кілька місяців, як впроваджений в Києві, тільки відбулося перше голосування, і зараз відбувається реалізація проєктів переможців. А тим не менш, вдумайтеся в масштаби участі киян в користуванні цими інструментами. Зокрема, в електронному голосуванні це було виключний спосіб визначити, які проекти відібрати до фінансування, прийняли участь понад 50 тисяч киян. А електронними петиціями, цим сервісом на сьогоднішній день користуються понад 350 тисяч киян. При цьому вдалося добитися різкого, скажімо так, зменшення рівня накруток, які на сьогоднішній день складають там менше 1%. І при оцей традиційний підхід, який на сьогоднішній день є, скажімо так, в побудові самоврядування на місцевому рівні, який завжди прив'язується до територіального, в даному випадку доповнюється дуже важливим виміром, а, власне кажучи, проблематизацією. А що, власне кажучи, конкретно людей в конкретному місці і наскільки велику, скажімо так, спільноту турбує. На сьогоднішній день, до речі, так вдумайтеся, але ми поставили в Києві дуже високу планку по необхідній кількості голосів для успішних петицій. І, наскільки я знаю, це на сьогоднішній день в два і більше разів більше, ніж кількість голосів, яка була віддана за депутатів, які працюють в Київській міській раді. І більшість тих авторів петицій – це до цього абсолютно відомі люди. Тобто це працює як потужний новий соціальний ліфт. Так само є автори громадських проєктів, їх було сотні. І, до речі, я радий бачити тут деяких з авторів проєктів присутніми.
Вони всі є тими новими агентами змін, які реально тепер, інтегруючись з існуючими інструментами управління, стають фактично співучасниками процесу розбудови міста. Тобто у нас відкривається можливість на сьогоднішній день творити тематичні спільноти, при цьому миттєво, навколо конкретних проблемних питань, які є в Києві. Це не просто випускання пару. Ми на сьогоднішній день, до речі, от буквально тиждень назад були слухання перші в Верховній Раді, в комітетах по тому, як розвивається петиція в Україні. Вони викликали ажіотаж. Приїхали десятки керівників міст, багато дуже депутатів, експертів. І всі відзначали Київ як приклад для наслідування для інших міст. Тому що це перше місто, де нам вдалося добитися того, що не просто цей процес відбувається прозоро, не просто дуже високий рівень вдалося добитися підтримки цих петицій. А у нас понад 70% влада в результаті змушена підтримувати. Але і ми перші, хто на сьогоднішній день наполягли на тому, щоб утворився механізм реалізації успішних петицій. Тобто петиції в якійсь мірі починають на сьогоднішній день задовольняти той суспільний запит, який існує в людей, щоб стратегічні всі питання, стосовно яких влада приймає рішення, немає значення, це буде загальноміський рівень, чи потім буде районний рівень, щоб ці питання перед тим, як приймала влада, вони погоджувалися з населенням. Тому я просто звертаю зараз увагу, тому що я так розумію, що далі буде працювати певна робоча група по напрацюванню вже, так? От. І рекомендую врахувати, що Київ має велику історію, починаючи там в тому числі з Магдебурзького права, але Київ на сьогоднішній день є в тому числі піонером застосування новітніх технологій розвитку місцевої демократії. І так, щоб вас всіх надихнути, два факти. Факт перший. Аудиторія користувачів на сьогоднішній день цих новітніх інструментів понад 70% це молодь. Але молодь не 18-20 років, а молодь до 44 років в сучасному розумінні Організації Об'єднаних Націй. 30%, до речі, це люди старшого покоління. І другий надихаючий момент, що цей прогрес, який Україна зробила за останні 2 роки, вже побачила міжнародна експертна спільнота. І на сьогоднішній день, при тому тих проблемах, які існують в Україні, і тих оцінках міжнародних, які існують для України, наприклад, по демократію, Україна по міжнародному рейтингу майже в кінці першої сотні. А по оцінці ООН стосовно розвитку електронної демократії і електронної участі, як вони це називають, e-participation, Україна в топ-30. На 45 сходинок піднялася за 2 роки. Дякую за увагу.
Дякуємо.